Звички, які корисно вирощувати в собі. Поїхали! Друзі, привіт! Мене звати Катя. Я працюю автоматизатором, тестувальником більше десяти років, працювала в різних доменах. Зараз веду телеграм-канал про тестування «Тести пишуть люди», працюю в фінтех-компанії. Мій основний стек Python, і я би сьогодні хотіла записати таке відео і поділитися деякими порадами, звичками, які маю я, які, можливо, будуть вам корисні. Буду рада, якщо хоча б щось з цього буде вам корисне. Поїхали. Дуже часто бувають такі моменти, коли ми в коді лишаємо щось недороблене, недописане, відчуваємо, що це можна покращити. Давайте домовимося не лишати просто to-do звичайні якісь там переробити і незрозуміло, хто і коли це буде перероблювати, просто якісь закоментовані кусочки коду, цього всього не треба. Якщо ви відчуваєте, що щось може бути покращено, щось ви хочете там зробити пізніше, лишайте to-do, але обов'язково е, робіть Jira ticket, е, давайте там посилання на беклог, щоб воно десь було в Jira, щоб у вас потім були, був на цей час capacity повернутися до того питання, яке ви там лишили в to-do, щоб воно у вас якби було все акуратно структуровано і щоб це не загубилося. Так, порада номер два. Тримати білд зеленим. Дуже складно, дуже часто щось падає, відвалюється, білди постійно червоні з регресією, але з цим треба щось робити, постійно треба регресію як дитинку якби виховувати, підіймати, дивитися за нею, розбиратися, що там падає, якщо щось потрібно переписувати. Не дозволяйте собі звикати до того, що у вас постійно відвалюється регресія, постійно щось червоне. Дуже класно, якщо у вас налаштовано так, що у вас, наприклад, є webhook і прилінкован баг, який ви завели з автотестів. Якщо він прилінкований до автотесту, і коли він буде пофікшений, щоб автоматично тест почав виконуватись. Поки баг відкрит, тест скіпається. Отака штука, якщо вона налаштована, вона дуже полегшує життя. І в нас виходить дійсно ситуація, що поки в нас є заведений баг, його не пофіксили, він скіпається, тобто він нам не псує оцю картинку. Коли баг пофіксили, в нас автоматично розкіпався тест. Дуже класно, якщо у вас вийде це зробити, ви будете дуже щасливі. Наступний пункт – це переглядати довгі тести. У вас, я впевнена, що є там, де ви раните тести, якийсь звіт з тестів, да, там точно є які, якась можливість подивитися, які тести найдовші. Не забувайте це дивитися, переглядати. Дуже часто, якщо, наприклад, там раз в місяць ви подивитеся на м, усі список всіх тестів і подивитеся, який тест там був е, найдовший, і ви почнете там трошки подебажити, подивитися, що цей тест робить, у вас дуже часто бу- буде здивування, ви побачите, що насправді м, те, що там тест робить, воно не має сенсу, його можна покращити, переписати, е, зробити кращим precondition. Дуже-дуже часто такі тести можна покращити, і вони дуже легко піддаються рефакторингу. Ну, звісно, бувають виключення, але дуже часто дуже вис- в- великий ви- випадок того, що тести вдається переписати, вони стають швидшими. Тому, будь ласка, така порада: передивляйтеся, м, скільки, який тест у вас найдовший, і переписуйте, якщо у вас є, звісно, на це capacity, час, е, бажання і змога. Наступне, про що хотіла сказати, це передивлятися тести, коли у вас є е, білд, який прогнав тести. Наприклад, навіть якщо там все зелене, е, дуже важливо мати звичку відкривати ось цей report. Там, ну, неважливо, який у вас він саме, не знаю, там H T M L, якийсь Allure, що-небудь, що у вас є, відкрили і просто подивіться назва тесту, степи. Е, якщо там тест впав, подивіться на цей assertion е, таким критичним поглядом. Чи взагалі воно зрозуміло вам, да? Чи зрозумієте ви те, що там написано, наприклад, через рік, через два, чи розуміє ваша команда, що там відбувається? Оці звіти, вони дуже-дуже важливі. На них треба дивитися так дуже відповідально і е, просто задавайте собі питання, да, чи в цьому звіті взагалі зрозуміло, що робить тест, чи зрозуміло, які там кроки. Е, дуже часто, е, дуже-дуже часто тести пишуться так, що коли дивишся на тест, е, на звіт теста, там не зрозуміло, що відбувається. Не доводьте до такого стану, привчіть себе дивитися, е, переписувати test step и, додавати, можливо, більш якісь гарні е, м, тайтли до тесту. Е, Ви маєте розуміти, що там відбувається, це мега критично. Assertion и. Якщо ви не розумієте, чому впав тест, assertion якийсь такий не дуже зрозумілий, дуже багато питань. Особливо, якщо це U I фреймворк. Я розумію, що бекенд Бекенд тести, вони бувають інколи такі дуже специфічні, там якісь робляться ем, запити, що, можливо, зі, прям з, зі звіту це складно зрозуміти, але особливо U I-автоматизація, де просто відбуваються кліки, переходи по пейджам, якісь е, ем, е, якісь активності, які робить просто користувач. Якщо ви ці активності не розумієте, не бачите, коли ви дивитесь на звіт тесту, ну, дуже багато питань до, до цього фреймворку. Наступне: розділяти е, флакі тести і баги в Jira. Дуже важливо зі сторони бізнесу, щоб було видно, чому саме падає тест. Він падає, тому що він знайшов проблему, і це те, для чого він взагалі був написаний. Чи тест падає, тому що він якось, е, якось трошки погано написаний. Е, Це треба домовитися з командою і взагалі зрозуміти, як ви заводите ці баги, як е, зрозуміти, як відфільтрувати, як подивитися, скільки проблем просто в тестах, а скільки реально знайдено багів. Е, Чи взагалі треба заводити баг, якщо це просто падає тест? Да? Можливо, створити якусь просто таску на те, щоб пофіксити тест. Як ці баги, які заводяться, як їх відокремити від того, що це баг саме з автоматизації? Дуже важливо на це звертати увагу, домовитися з командою і розуміти для себе, що це має бути видно у вашій джирі. Е, Наступна ідея, про яку я хотіла сказати, в мене записана так: не жалітися, приготувати PR з фіксом. Дуже часто, коли ми дивимося в код і ми бачимо, що щось там погано написано, щось нам не подобається, якісь там локатори негарні, якийсь е, контролер не дуже коректно написано, щось, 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 дуже буде класно і цінно, якщо ви, е, точно знаючи так, як, як має бути, як би воно мало би бути, створіть просто PR м, з фіксом і просто пофікс, по- зробіть фікс. Це буде швидше, краще для команди. Е, якщо ви е, маєте експертизу, м, маєте знання, відкриваєте якийсь код, впевнені, що, блін, ну воно написано негарно, там я- якось криво, щось незручно, щось, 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 що має бути зроблено по-іншому, буде дуже класно для команди, якщо ви просто візьмете, перепишете цей код, поправите, і, і, да, зробите окремий PR з цим рефакторингом і просто виправте ситуацію, бо, скоріш за все, людина, яка писала, м, була там, можливо, в неї було недостатньо часу, можливо, не було знань, як це зробити краще. Якщо ви знаєте, як краще, от не жаль, краще не жалітися, да, не, м, м, просто, просто зробіть фікс. Е, Наступне, про що я хотіла сказати, це е, періодично задавати собі питання, що буде, коли я піду. Да? Коли я піду з цього проєкту, піду з компанії, що зміниться, чи достатня е, документація, чи е, є це knowledge sharing з командою, чи лише я взагалі знаю, да, як, як щось запустити, як нам щось налаштувати, чи, е, чи є взагалі в компанії е, людина, яка може мене повністю замінити.
Це дуже важливо, тому що цей bus-фактор, про який всі говорять, дуже часто він е, критичний в автоматизації. Дуже часто після того, як людина, яка починала писати фреймворк, іде з компанії, е, люди далі е, починають плавати, якісь системи взагалі виявляються незрозумілі, не можна запустити щось. Дуже-дуже часто я бачу історію про те, що локально в себе на комп'ютері е, тести може запустити лише там одна-дві людини, просто люди, які пишуть тести. А так взагалі більше взагалі ніхто не знає, як запускати, що запускати, як поставити бібліотеки, як налаштувати I D E. Це дуже часто критично для бізнесу, і постійно треба запитувати себе, та? Тому що, ну, ми, ми не знаємо, життя дуже складна штука, ми не знаємо, що буде завтра, ми не знаємо, як довго. Звісно, ми всі хочемо працювати в одній компанії дуже-дуже багато років, це дуже класно, це дуже, да, ну, дуже класно, але життя, воно є життя. Дуже буде прикро і дуже буде погана ситуація, якщо ніхто не зможе цим користуватися і це просто вимкнеться і забудеться. Тому, будь ласка, е, контактуйте з колегами, розповідайте більше про те, що там відбувається. Будьте впевнені, що є люди, які е, можуть все запустити, все знають, е, там в них є всі права також, що README написано, що в README є всі моменти, всі нюанси, які важливо знати, коли працюєш з фреймворком. Також бібліотеки, всі, все, що треба поставити на комп'ютер, всі нюанси, які, можливо, можуть бути при налаштуванні, їх треба десь прописати. І просто, звісно, не перебільшувати, не треба там робити README на там п'ятдесят сторінок, але якусь е, таку коротеньку інструкцію е, обов'язково треба мати, обов'язково постійно треба дивитися, що вона актуальна. Дуже часто я бачу, що в інженерів є страх C I, що є якесь таке відчуття блекбоксу, не зрозуміло, що там відбувається. Такого не має бути, ви маєте чітко розуміти, що у вас відбувається під капотом, мати змогу зробити будь-які зміни, які стосуються тестів, якось, можливо, змінити reporting, налаштувати якісь метрики, що, що, щось, це дуже важливо. Тому якщо ви відчуваєте, що у вас є якийсь страх, недостатньо знань, можливо, у вас взагалі немає права, і вам ніхто не дає права, і ви не знаєте, як взагалі, от у вас немає навіть ніякого розуміння, що там відбувається, звісно, що там можна покращити. Будь ласка, налаштуйте з нуля, візьміть собі, поставте Jenkins, CircleCI, GitHub Action, GitLab, що у вас там. Візьміть якийсь малюсенький-малюсенький проект, поставте, от зробіть пайплайн, в якому будуть всі-всі-всі степи підряд, поставте все, поставте, щоб там був один тест, який буде ранитися, візьміть, подивіться, як взяти репорти з цього тесту, проатачити до пайплайну.
е, там до білда, як взагалі е, показувати там статус тестів, як це все відбувається. От візьміть якийсь свій маленький проект, налаштуйте з нуля, з одним тестом вам буде достатньо для цього розуміння, як це все відбувається. В усіх сяйках це дуже-дуже схоже. Коли ви це зробите один, два, три рази, ви побачите, що там взагалі немає нічого складного, але дуже важливо, щоб ви е, відчули це прямо покроково, пройшли, налаштували все, і у вас взагалі не буде більше цього страху. Тому дуже-дуже раджу, будь ласка, з нуля налаштуйте проект, налаштуйте сяйку, налаштуйте собі запуск тестів, подивіться, що там відбувається, і розберіться прям дуже-дуже детально, це вам е, будуть знання на все життя. Е, Ще одна тема, про яку хотіла сказати, і яку, якої не варто боятися, це debug е, на C I. Тому що дуже часта історія, коли в нас щось працює локально на машині, нам здається, що все, все добре, а потім тест починає, коли ми його заливаємо в репозиторій, він починає проходити на C I, там щось іде не так, щось якось, ну, просто якісь інші налаштування, можливо, інша структура проекту, я не знаю, щось, ну, щось інше, не таке, як у вас на комп'ютері. І щоб з цим розібратися, ну, звісно, по-перше, ми можемо додати логи, подивитися, дуже часто це допомагає. Але якщо цього недостатньо, якщо все рівно ви не знаєте, що, в чому різниця, чому щось падає, дуже-дуже раджу розібратися, як по S S H зайти на сесію ось цього рану, в якому ви зараз запустили тести на C I. Це дуже різні, ось ця, як під'єднатися по S S H, дуже сильно залежить від того, який саме у вас C I, дуже сильно, але воно, в принципі, ну, це важливо розібратися, тому що якщо ви не можете по S S H зайти на машину, де щось раниться, буде дуже-дуже складно дебажити. Так, коли ми в сесії, коли ми зайшли, ми якби дуже швидко можемо задетектити якусь проблему, це дуже-дуже корисно. Тому я навіть пам'ятаю, що у Circle C I, наприклад, є можливість remote desktop робити, тобто можна прямо зайти по Remote Desktop і прямо бути е, всередині машини і бачити все, як відбувається ця автоматизація, що раниться. Дуже класно, якщо це, наприклад, Desktop Automation, коли ми прям бачимо, як поставилася апка, як вона там заранила, щось відбувається. Ну, але це дотично до всього. Браузер як раниться, всі процеси дуже класно дивитися і дебажити, моніторити, коли ми прямо всередині сесії. Якщо в нас там Moon, наприклад, да, зайти в сесію Moon, подивитися, що зараз відбувається, що саме зараз там чекає якийсь процес, чому ми десь відпали, що, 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 що відбувається, дуже класно дивитися ось так по гарячому, я це називаю, да, під'єднуватися прямо до сесії. Дуже це раджу, дуже, дуже-дуже допомагає.
Е, Наступна порада, яку би я хотіла дати, е, називається «Не відриватися від реальності». Вона так в мене записана. Е, Спробую пояснити. Це досить складна тема, така досить філософська. Я би просто я спробую її пояснити. Да? Коли працюєш дуже довго на різних проєктах, на різних технологіях, багато чого бачив, е, багато з чим працював, з різними тулзами, з різними бібліотеками, і от приходиш на щось нове, Е, Важливо для себе зрозуміти, що е, всі проекти різні. Технології в різних компаніях різні, бо різний бізнес, різна структура команд, різна, е, різні м, е, розміри команд, е, різні продукти, е, абсолютно різні бюджети. Ну, всі зовсім різні, тому е, не можна, е, м, ну, важливо якби не дозволяти собі м, ось е, починати так трохи, е, тяжко підібрати слова, е, скажу, е, м, накручувати негатив. Ну, наприклад, спробую пояснити. Да? Е, Ви працювали дуже довго на проєкті де Playwright, наприклад. Ви його любите, тому що ми всі знаємо, Playwright е, класний, е, е, там багато крутих фічей. І, ну, раптом так склалося, ви приходите на проєкт, де Selenium. І тут важливо, ну, якщо вже так склалося, проект не планує переходити на той е, Playwright, е, немає для цього взагалі ніяких е, потреб бізнесу. Ну, вже так склалося. Якщо ви вже знали, ви вже погодились на цей проект, ну, мабуть, не дуже добре кожен день приходити там на дейліки і е, там до команди і казати: "Ой, ну, у нас все погано, ну, у нас же не Playwright. Ось там, у нас же ж так все". Ось цей негатив, його в якийсь момент е, треба просто ловити, е, коли ви це транслюєте. Да? І е, якщо ви вже погодились, якщо ви вже прийшли в цей проект, якщо, ну, немає потреби там Playwright, то, можливо, і не варто про це постійно говорити. Звісно, якщо і команда хоче, і бізнес хоче, і є такі плани, тоді класно, да? Це якби більше пушити. Але якщо, ну, ніхто не збирається переходити на Playwright, і ніко, ніхто до цього про це не говорив, і взагалі немає такої ідеї навіть, і немає потреби, ну, скоріш за все, кожен день про це казати, і ще й в негативному контексті, це може бути не зовсім, ну, так, ем, мотивуюче для команди. Е, наприклад, дам інший приклад. Я дуже люблю Datadog, я його обожнюю. Я, е, коли бачу Datadog, в мене як отак перед очима пелена, і я просто, ну, бо я е, бачила, які можна зробити дашборди, як можна класно бачити статус автоматизації, коли все репортиться в Datadog.
Е, Я просто е, обожаю, і я, ну, мені дуже-дуже-дуже подобається те, що я бачила, ось як це можна інтегрувати. Я обожнюю. Але, ну, не всі компанії, да, не всі компанії е, можуть собі дозволити Datadog, не всім воно треба. В когось є якісь альтернативи, не знаю, там графани, якісь репорт-портали, ну щось інше. Да? Це не означає, що ну, що ці проекти погані, що поганий бізнес. Просто компанія вже в якийсь момент для себе прийняла рішення, і вона вже обрала іншу технологію. І, мабуть, ну це такий мій приклад, да, що я себе інколи ловила на думці, що я коли щось бачу там в автоматизації, е, там могла: "Ой, ну у вас же ж не Datadog, ви там це не бачите". Але, ну, це не зовсім професійно. Важливо себе ловити на таких моментах і е, намагатися розібратися, яку саме технологію використовує компанія, і намагатися знайти ці плюси саме цієї технології і, ну, радити щось, якщо е, бізнес питає, що команда питає, якщо ви щось нове шукаєте. Але якщо немає цього пошуку, а вже щось використовуєте, то ходити і казати, що а, я в нас ж не вот это, а вот это, а то, а сьо, ну, моя порада: краще так не робити. Е, Останнє, мабуть, таке очевидне, що можу порадити, це завжди бути підписаним на е, фреймворк, який ви, яким ви користуєтесь, якщо це там Playwright, наприклад, да, якщо це Selenium, бути підписаним на офіційну сторінку, е, щоб слідкувати за всіма апдейтами, щоб якщо сьогодні вийде щось, що якось дуже сильно змінить вашу роботу, одразу це бачите. Ну, це такий must-have. Е, Я просто хочу про це нагадати, що це дуже важливо саме не десь інколи бачити якісь новини, які вийшли, а прям щоб кожен день ви проглядали і бачили, а що вийшло сьогодні, а який реліз був вчора. Дуже важливо, дуже корисно. Е, Колеги, на цьому я буду завершувати. Я вам дуже дякую за увагу. Сподіваюся, вам було корисно, цікаво. Я розповіла щось новеньке, можливо, чого ви не чули раніше, або просто щось підсвітила. Е, Буде круто, якщо ви мені напишете, чи корисно вам, чи хотілося вам би, щоб я записувала там другу, третю частину такого відео. Е, Нагадую, що в мене є телеграм-канал, називається "Тести пишуть люди". Буду рада вас всіх там бачити. Дуже дякую, щасти!